Розділ сорок другий. Кенна. Я відстібаю пасок безпеки Д'єм, допомагаю вилізти з дитячого сидіння і пікапа Леджера. Хрест уже у мене на руці, тож я беру молоток з підлоги. Точно не потрібна допомога? Питає Леджер. Я всміхаюсь і хитаю головою. Я хочу зробити це вдвох із Д'єм. Я веду її до краю дороги, де вперше побачила хрест, кросівком розкидаю траву і землю, поки не знаходжу ямку, де він стояв. Даю хрест Д'єм. Бачиш ту ямку? Вона нахиляється, роздивляється землю. Став його туди. Д'єм засовує хрест у ямку. А чому ми ставимо його тут? Я тисну на хрест, переконуюся, що він не впаде. Бо твоїй нані буде приємно побачити його, якщо вона тут проїжджатиме. А татові теж буде приємно. Я опускаюсь на коліна поруч із Д'єм. Я так сильно хотіла, щоб вона була в моєму житті, і саме тому хочу, щоб кожна наша хвилина разом була особлива. Це причина, чому я завжди кажу їй правду. Ні, навряд. Твій тато вважав, що меморіали – це дурниця, але твоя бабуся думає інакше, тож інколи ми робимо щось заради тих, кого любимо, хоча для себе цього не робили б. Д'єм тягнеться по молоток. Можна я? Я простягаю їй молоток, і вона кілька разів стукає по хресту. Це не дає значного результату, тож коли вона повертає інструмент, я вдаряю ще тричі, надійно загнавши хрест у землю. Я обіймаю Д'єм, і ми обидві дивимось на нього. Хочеш щось сказати таткові? Д'єм трохи думає, потім питає. А що казати? Треба загадати бажання? Я сміюся. Можеш спробувати, але ж він не джин і не Санта-Клаус. Я хочу маленького братика чи сестричку. Скотті, не смій втілювати її бажання зараз. Я знаю Леджера лише п'ять місяців. Я беру Д'єм за руку і веду до пікапа. Самого бажання замало, щоб у тебе з'явилися братик чи сестричка. Я знаю, треба буде купити яйце у Волмарті, так ростуть дітки. Я пристібаю її в дитячому сидінні. Не зовсім. Дітки ростуть у маминих животиках, пам'ятаєш, я тобі казала, що ти виросла в мене в животику. А, точно. А ти можеш виростити ще дитинку? Я дивлюся на Д'єм і не знаю, що відповісти. Може, ще одного котика заведемо? Айві потрібен друг. Д'єм радісно здіймає руки в повітря. Ура! Ще один котик!
Я цілую її в маківку і зачиняю двері. Коли я відчиняю передні пасажирські, Леджер коситься на мене, показує на сидіння посередині, і я підсуваюся ближче до нього і пристібаюся. Він бере мене за руку і переплітає свої пальці з моїми, дивиться на мене з вогником в очах, так, наче ідея народити Дієм братика чи сестричку радує його. Леджер цілує мене, і ми рушаємо. Вперше за довгий-довгий час мені хочеться послухати радіо, мені хочеться почути будь-яку пісню, навіть сумну. Я нахиляюсь і вмикаю його. Це вперше ми слухаємо в цьому пікапі пісню не з Леджерового плейлиста. Він зиркає на мене, коли розуміє, що я зробила. Я просто всміхаюся у відповідь і кладу голову йому на плече. Музика й досі нагадує мені про Скотті, але мені більше не сумно думати про нього. Тепер, коли я собі пробачила, спогади про нього викликають у мене лише усмішку.